Давайте трошки до легших е, речей. Привітне туристичне містечко може вмить перетворитися на агресивне, якщо не знати його законів.
Мгм.
Приміром, якщо ви не помиєте авто в арабському Абу Дабі, то вас оштрафують на вісімсот доларів.
Правильно, тому що твоя ламба має бути чистенька.
Прикинь. Ламба, мій запорожець.
<laughs> Слухайте, але то ще не все, тому що деколи так буває, що за те, що ви про... пограєте просто в відеоігри в Греції, ви можете навіть потрапити за грати. І таких незвичних для нас правил в світі реально дуже багато.
Ого.
Так от наші журналісти вибрали найцікавіші заборони і готові про них розказати. Давайте дивитися.
Аби відійти у засвіти, треба виїхати за межі населеного пункту. Таке правило діє в іспанському містечку Ланхарон. Його мер видав саркастичний указ, який встановлює заборону на смерть. Таким чином, чиновник намагався вирішити проблему переповненого місцевого кладовища. Він зазначив, що заборона буде діяти до того часу, поки не вирішиться проблема з нестачею землі. Втім, вже пройшло двадцять шість років, а віз і нині там. Тож, схоже, що помирати у Ланхароні все ще не можна. Лазь по чому завгодно, але не по деревах. Це правило діє у канадському місті Торонто і розповсюджується на всіх, незалежно від віку. Так, у дві тисячі тринадцятому році місцевий хлопець вирішив видертися на дерево, бо всі лавки були нібито зайняті. Та замість очікуваного відпочинку поліція зобов'язала порушника сплатити триста шістдесят п'ять доларів штрафу. Місцеві чиновники пояснюють, що заборона лазити по деревах була встановлена для того, аби люди не травмувалися і менше шкодили довкіллю. Шоколадні ласощі, що містять іграшку всередині, небезпечні. Такого висновку дійшла американська влада і заборонила їх у США. Щоправда, з таким рішенням були згодні далеко не всі. Зокрема, воно обурило туристів. Так, у дві тисячі дванадцятому році подружжя з Канади намагалося провести до країни шість шоколадних яєць. Втім, ця спроба провалилася. На кордоні їх зупинили. Порушникам ледь вдалося уникнути штрафу у розмірі більше семи тисяч доларів. Любителям годувати птахів краще не їхати до італійської Венеції. А все через те, що годувати голубів там категорично заборонено. Це правило було введене для підтримки чистоти і для захисту історичних будівель міста від пошкоджень, які спричиняють птахи. За нехтування цією забороною порушника чекає штраф, що варіюється від п'ятдесяти до п'ятисот євро.
А от тим, хто має звичку жувати гумку, навряд буде комфортно подорожувати Сінгапуром. Із тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року там діє антижувальний закон. Тоді місцева влада боролася за підтримання чистоти в громадських місцях і в транспорті. І саме на прибирання жувальних гумок йшло найбільше витрат. Нині за жування гумки в Сингапурі порушникам доведеться сплатити штраф у розмірі від семисот до тисячі п'ятисот доларів. А за її ввезення можна взагалі загриміти за ґрати.